Туристичні країни втрачають мільярди доларів прибутків через релігійних екстремістів. У Єгипті кількість відпочиваючих знизилася утричі. Страждають від цього багаті на культурну спадщину Ізраїль та Індія.
Туристична галузь Єгипту втратила п'яту частину прибутків – понад два з половиною мільярди доларів. Скоротився і дохід Ізраїлю. Люди побоюються їхати до цих країн через етнічні конфлікти. Релігійні лідери екстремістів засуджують, кажуть, будь-яка віра має нести духовні цінності.
We cannot allow religion.
Ми не можемо дозволити, щоб релігія стала інструментом агресії та руйнації. Вона має нести винятково світло та добро. Якщо вона несе зло, це вже не релігія.
Україна ж може стати прикладом співіснування представників різних віросповідань, кажуть релігійні лідери. Тому саме Kyiv обрали для проведення щорічного міжконфесійного форуму.
Мы э, хотим, чтобы э, центром этого проведения был Kiev, потому что Kiev является примером. Украина толерантная страна, где исторически на ее территории проживают люди более ста тридцати национальностей и живут, э, пользуясь традициями, живут в мире и согласии.
Релігійні лідери збираються відвідати Україну і на річницю хрещення Русі. Це сприятиме налагодженню толерантних відносин між представниками різних конфесій.